Друзі, підійшли до наступної історії. А, в одному з житлових комплексів Києва невідомий чоловік пошкодив десяток припаркованих авто, ножем порізав, коротше. Що стало причиною? Чи знайшли зловмисника і що кажуть місцеві жителі про ситуацію з парковкою? Резонансна історія, розбирались наші журналісти.
У дворі одного з київських Ж К хтось порізав шини більш як у десяти автівок.
Розрізи на кожному колесі п'ятнадцять-двадцять сантиметрів.
Можливо, причина – неправильна парковка?
Заважає, тому що паркуються де хочуть.
До яких все-таки законних методів вдатись, коли вам заважає неправильно припарковане авто? Анастасія Завадська уже більше року проживає у житловому комплексі «Варшавський», що у Києві. двадцять першого жовтня ввечері дівчина залишила своє авто припаркованим на вулиці біля свого дому, а вже наступного ранку виявила пошкодження.
Коли підходила до свого авто, я побачила, що там були ось такої довжини порізи, типу близько двадцяти сантиметрів. Я розуміла, що це зробили ножем. А нещодавно до того я виставляла відео, що я е, купила собі, тому що я веду блог, нову гуму, яка вартує сто п'ятнадцять тисяч гривень. І буквально через деякий час це ось сталося з моїм авто, тупо розірвали, тобто вони не підлягають ні ремонту, ні нічому взагалі.
Дівчина розповідає, збитків зазнала на сто п'ятнадцять тисяч гривень. Саме стільки коштували її колеса. Запевняє, припаркувалася у відведеному для цього місці.
Авто було запарковано на паркувальних місцях Ж К, які сам забудовник, він робить, малює розмітку.
Втім, раніше Анастасія залишала авто на місці для людей з інвалідністю. За її словами, там не було відповідних знаків, а лише дорожня розмітка. Можливо, зловмисник запам'ятав минулий випадок. Камер спостереження, які зафіксували б момент злочину, немає. Через декілька днів ситуація повторилася.
двадцять шостого числа зранку я також виїжджала з будинку на зйомку, і я, проїжджаючи повз тут, я побачила, що вже багато дуже авто стоїть просто на спущених колесах. Люди почали виходити на вулицю, і вчора вже десять авто порізали. Окрім гуми, їм ще й пошкодили всім кузови. Типу, порізали прям також цим ножем, заточкою, я не знаю, що це таке, пошкодили двері, крила і багато іншого.
Власники постраждалих авто показали нам, де стояли автомобілі. Євген серед них. Своє авто ще не ремонтував. Зараз воно на тому ж місці.
Всі чотири колеса спущені, одне точно проткнуте, інше не встиг побачити. Ну, буду знімати, буду дивитись.
То що, ну запаркував ввечері, як бачите, не інвалідні, ні не розмічені, нічого, проїзду не заважає.
На відео, яке Анастасія поширила у соцмережах, видно, що не всі авто припарковані за правилами. Деякі з них перекривають прохід для пішоходів, інші стоять під парканом біля проїзду. Одна з камер спостереження зафіксувала порушника. На ось цьому відео видно, як чоловік в чорному капюшоні просто ходить і пробиває шини.
Там одна камера, кафе, знову ж таки, а, яка мою машину не засняла, але авто Теслу засняла, і там є відео, де чоловік підходить, ріжить гуму з чотирьох сторін ножем і йде.
Усі постраждалі написали заяви у поліцію. Ми надіслали журналістський запит, аби дізнатися подробиці, і чекаємо відповідь. Одна з ймовірних версій, чому так сталося – парковка не за правилами. Втім, це не привід псувати чуже майно, розповіла юристка Олена Вакулюк.
Це може бути як адміністративна, так і кримінальна відповідальність, в залежності від суми збитків, власне, яка буде встановлена.
Як правильно діяти у випадку, коли бачите припарковану автівку, що заважає іншим?
Ми можемо викликати, грубо кажучи, евакуатор для того, щоб він приїхав і евакуював такі машини. Це в нас буде управління з паркування Департаменту територіального контролю міста Києва. Але питання в тому, що має бути порушено або правило дорожнього руху, так, або чинне законодавство України, і тоді машина буде евакуйована. Якщо машина стоїть без порушення будь-яких правил дорожнього руху і чинного законодавства України, просто комусь вона не сподобалась, що вона стоїть в конкретному місці, ну то, відповідно, і евакуйовувати не будуть.
За словами мешканців Ж К, місце у критому паркінгу коштує тридцять тисяч доларів, а це майже пів квартири. Оренда – чотири-п'ять тисяч гривень на місяць. Втім, навіть за такі гроші вільних місць немає. Водії і місцеві жителі розповіли нам, що думають про проблему з паркуванням і чи заважають їм автівки.
Заважає, тому що паркуються де хочуть.
Мені там супер незручно, наприклад, <laughs> наприклад, що я іноді йду з візочком і ну, мені треба обходити машини.
Я розумію, що напряжно трошки, буває так складно знайти паркомісце, але ну, зараз поки я б не сказала, що це прям така критична ситуація в порівнянні з іншими, наприклад, Ж К.
Інколи водій припаркується, він нікому не заважає, але це не, не паркомісце призначене для цього. Але є такі випадки, коли дуже погано паркуються. Вони перекривають, це стосується і безпеки, і всього іншого.
Я вважаю, що на такий великий житловий масив це дуже маленька парковка, і навіть ті паркінги, які вони додаткові будують, вони все одно не спасають ситуацію.
Як має вирішуватись проблема із паркуванням у великих житлових комплексах і яких правил мають дотримуватися забудовники, ми запитали в урбаніста Дмитра Макогона.
Вважається таке хороше співвідношення, це Одне місце на одну квартиру. Це, в принципі, вважається доволі непоганим показником. В Києві дуже мало Ж К відповідають такому показнику. Зазвичай ну, ситуація гірша. Щодо того, яке рішення, щоб парковки вистачало, звичайно, їх потрібно будувати. Але це не безкоштовно і це має відбуватись за рахунок власників автівок.
За словами місцевих жителів, додаткові парковки наразі у процесі будівництва, але чи вистачить їх для всіх, невідомо.
Та порізали ножем, пише нам глядач. Добрий ранок. Порізані колеса – це, звичайно, погано, але у нас в Ж К на Софіївській Борщагівці, знов таки Київ, взагалі авто, дивіться, відео, дайте від. Облили кислотою. І це просто жах.
Ого, ого, ого.
Отак от до, як то кажуть, не суд Лінча, але вже, як то кажуть, суд власноруч влаштовують жителі, куди яким не подобається хаотична така не за правилами парковка. І передумови ж які то є для цього?
От. Е, ну, коментарі ще от Саня пише. А от не розповіли, що через паркунів, які нікому не заважають, в лапках, спецтранспорт ніяк не може проїхати.
А.
І вже були випадки, коли згоріли автівки, а пожежні не доїхали. Під час війни таке неприпустимо, комусь може врятувати життя.
Ну все. Так.
Біля цього Ж К велика парковка торгового центру, але ж десять хвилин пішки йти, це ж дуже далеко. Ще один е, коментар. А... Скажіть, що вам ніколи не хотілося спустити колеса кільком машинам, коли ви переходите по зебрі, а машини проїжджають просто за два сантиметри від вас.
Ну, це не вихід.
Я вважаю, що той чоловік молодець. А інша глядачка пише, мабуть, він хворий на гол, мабуть, він хворий, коли він таке робить, псувати майно то погано. Ось такі коментарі, друзі.